Наші знімальні групи продовжують нічне чергування по різних регіонах разом з правоохоронцями. Незважаючи на комендантську годину, зловмисники полюють за цінними речами в квартирах містян, які виїхали в евакуацію. Єва Миронова поспілкувалася з правоохоронцями і готова розказати про ситуацію з крадіжками взагалі і, зокрема, в нічний час. Єво, тобі слово.
Добраніч, колеги. Так, ми продовжуємо чергувати нічними вулицями Запоріжжя з національною поліцією. Нещодавно виїжджали саме з поліцією охорони на затримання злодія, домушника, який намагався вдертися в чужу квартиру. Як розповідають нам в поліції, за останній рік у нас сталося 103 крадіжки, і це саме нерідко ті оселі, ті квартири, з котрих виїхали люди. Запоріжжя – прифронтове місто, місто, що знаходиться в зоні бойових дій. Тому третина населення – це, як правило, жінки з дітьми виїхали, і є поодинокі квартири або будинки, які надзвичайно приваблюють грабіжників. Давайте послухаємо коментар з цього приводу.
Статистика квартирних крадіжок говорить про те, що з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої держави, коли громадяни залишили свої приміщення, свої квартири, свої будинки, виїхали в більш безпечні місця або за кордон, ці крадіжки збільшились в два рази. За минулий рік на території нашої держави завдяки охоронним послугам поліцейські охорони попередили більше 11 тисяч крадіжок по державі.
А поліцейські говорять, що крадіжки трапляються як вдень, так і вночі. Вік крадіїв середній, це, як правило, маргінали чи люди, які були раніше засуджені, не беруть важку техніку, бо це дуже замітно, беруть цінні речі, якісь ювелірні вироби або просто гроші. Давайте послухаємо коментар командира роти поліції охорони.
Крадії на сьогодення хлопці продуктивні, <clears throat> і час, який вони вибирають для крадіжок, дуже різноманітний. Це як і нічний час, так і денний. Тому на кожне спрацювання потрібно виїжджати як на бойове спрацювання. Що виносять останнім часом? Ну і це золоті вироби, кошти, тому як великі предмети, ну, це дуже примітно. Вік крадіїв середній, від 40 і вище. Це ті люди, які вже були за ґратами, які мають досвід крадіжництва. Ну, такий ланка така.
До речі, як говорять в поліції, зараз якраз наближається той самий час, коли за мирних часів ставалося найбільше крадіжок чи пограбувань. Це з 3 до 5 години ранку, коли всі люди міцно сплять. Але зараз це комендантська година, тому в поліції охорони говорять, що наразі найчастіше вдень стаються крадіжки, але й не поодинокі випадки нічних пограбувань. До речі, в поліції охорони нам розповіли про те, що з початку березня стартувала акція, яка триває по всій Україні, називається «Варта вашої оселі». Це встановлення сигналізації в квартирах, що убезпечує домівки. Я передаю слово студії.
Дякуємо, Єво. Наша колега із Запоріжжя Єва Миронова розказала про криміногенну ситуацію в місті, зокрема про роботу поліції охорони.